Ось от приклад. 61 рік. Позивний дід, служить в мене в роті. Повернувся з позиції, не було 2 доби. Дід, як справи? Отак.
Отлично.
Був на таких важких ділянках, на які просто в батальйонах люди не хотіли виходити. Ну, вони відмовлялися йти на ті позиції. Він там пробув на тій позиції там майже півроку. 61 рік людині. Він приїхав, йому було просто мега важко. Всі між собою казали, що ну, дід, йому важко реально. Він слова нічого не сказав. Він кожного разу, він ні разу не сказав, я хворий, я не можу, типу, або в мене контузія, я не можу, типу, вийти. Типу. Його зміна, він на двоє суток йшов туди, на передній край, це позиція, на якій контакти близькі кожного дня. Кожного дня контакти там 20, 30, 50 метрів. Не дивлячись на те, що ця позиція прострілювалась птурами щоденно. Типу там міномет туди вже пристріляний був такий, що просто.